В книжках про дизайн мислення я читав, що досить поширеною практикою є залучення несподіваних зовнішніх експертів. Чи використовуєте ви це досі? І як це зараз працює? Ми знаємо, що найкращі ідеї народжуються на гранях творчості, і це може бути щось несподівано. Тож ми поїдемо і поговоримо з такими людьми, і ми будемо ставити їм питання, які є паралельними до тих, які ставимо ми. Наприклад. Кілька років тому я працювала над проєктом, де потрібно було дослідити майбутнє глибоко чуттєвої гри. І ми працювали над це про гру чи театр? будь-що. Це могла бути будь-яка форма гри. Угу. І з ким краще поговорити, як не з Домінатрікс, тому що це їхня робота. Дуже... Це дуже емоційна гра. Дуже емоційна і. Це знаєте, зрештою, схоже на те, з чим ми працюємо на великий бізнес, який не збирається пропонувати послуги домінатрікс. Йдеться не про те, щоб взяти конкретні ідеї. Мова про принципи, що лежать в основі, як безпечно відвести когось у місце, яке знаходиться на межі їхньої зони комфорту. І це те, що професіонали такого типу роблять дуже добре, А як ви знаходите таку людину. У нас є, друзі. Зраст.